Лот номер тридцять дев'ять на нумізматичний аукціон Ренесанс. Це у нас п'ять гривень дві тисячі тринадцятого року, рік змії. Зараз у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, теж рік змії. Карбована монета з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вага в неї шістнадцять і вісім грам і тираж великий двадцять п'ять тисяч, але за останній період монета добряче виросла в ціні і зараз її вже продають десь в районі три тисячі гривень. Тому я думаю, на аукціоні вона буде коштувати десь від двох з половиною до трьох тисяч гривень. На сайті Монітекс такі ідеальні монети зараз продаємо. Акція стоїть три тисячі двісті гривень. Монета в ідеальному стані. Трішечки тут по канту відео повинно передати є патина. Але що важливо, я вибрав одну з кращих, які в нас є, тому що, бачите, ось тут камінчик і навколо камінчика немає патини. Я думаю, якщо вам пропонують монети з патиною навколо камінчика, я не говорю про миті монети, про банківські монети, десь на триста, чотириста, п'ятсот гривень така монета повинна коштувати дешевше, щоб ви розуміли для себе.